Отже, вітаю вас, друзі, на каналі Павук Летсплей. До вашої уваги сьогодні розважальний контент, адже я зіграв чотири матчі підряд, і під час кожного наступного матчу гра видавала мені сильнішого і сильнішого суперника. Я почав з якогось нещасного росіянина, а закінчив дуже потужним суперником з першого дивізіону. Тим не менш, не все так просто, не все так передбачено, деякі суперники дійсно змогли мене здивувати. Але і мої футболісти задали жару цим суперникам. Отже, став вподобайку, підписуйся на цей YouTube канал, якщо ти чомусь досі не підписаний. І ми погнали! Зіграємо зараз матч. О, зразу якийсь росіянчик попався проти мене. Часу зараз я прориватися в дивізіонах, але буду грати за ось такий дуже потужний свій склад. Тут в мене Андрій Миколайович на вістрі атаки, Кройф, Месі, новий Франческо Тотті, який мені безкоштовно випав, вдалося виловити. І ось такий склад у суперника. В цілому, можна сказати, бездонатний. Починається матч. Дуже багато зараз паків повиходило, зразу кілька слів скажу, паки круті. ем ес ен все ще доступний пак. Е, пак англійських центральних півзахисників, де Френкі, Лемпард і Бекхем також дуже класний. Ну, Жильберто Сільва, напевне, не дуже класний, але також непоганий центральний півзахисник. Ну і Холланд вийшов в шоутайми. Холланд, там Родріго. Коротше, а, і Гаррі Кейн. Гаррі Кейн в тому паку вийшов. Коротше, цікаві паки, є що покрутити, але нема грошей на це все діло донатити. Такий пас був шикарнячий, але не пройшов. Ну нічого, зараз ще одна спроба. Тут Йоган Кройф у мене чомусь під восьмим номером виявився. І Шево закидає Андрій Миколайович фінесік. По-моєму, фігово Конамі зробили, що вони не дають повтори, ну, що є можливість скіпати повтори, та йоперний карась. Ай-яй-яй, який, який поганий фінес у Кройфа. Певне, треба було павершот давати якийсь. Ну таке, подарував суперник гол мені. Франческо Тотті. Франческо Тотті відривається від захисників на швидкості. Так, добре. Я нормально на позиції АПЗ Тотті діє, мені подобається. Дамо шанс Руду Гуліту, він заробив. Нехай і реалізовує. Так, і Руд Гуліт І отримує шалену контратаку. Це дуже потужна відповідь. Тут Андрій Миколайович. Пас на пусті ворота на Йогана Кройфа, і це без шансів чотири один. Ось знову на Шеву пас. І луп. Ну все. Багато голів пропустив в цьому матчі. Гарний пас від Месі на Андрія Миколайовича. Андрій Миколайович б'є.
Ci saranno tre minuti di
Ян Облак вибиває від воріт. <laughs> Скидає на Шеву. Це що, він приколюється чи що? На тобі гол. <laughs> Я покрутився навіть. Йоган Кройф вибігає на ударну позицію. Пас на Мессі. І Мессі робить рахунок сім один. Так, припиняю свої мучення суперник. Ну що, наступний суперник. Так, Манчестер Юнайтед проти нас. Мій склад доволі нормально заряджений. І склад суперника також доволі таки непоганий. Як варіант можна Еріка Кантону виставити в цьому матчі, в нього хороша стрілка. І Кулібалі замість Альдаїра я виставлю. Таке трошки форми зливаються, але нічого страшного. Різницю все одно помітно. Петер Чех помиляється, бляха, забираєш цей м'яч. Та що ж це робиться? Ой-ой-ой, виводимо Франческо Тотті і Кантона, штанга, йокерний карась. Перерозігруємо. Ай, не прорвався Андрій Миколайович, не прорвався. Ой, Шева, що він робить? Щось неймовірне витворив Андрій Миколайович на дриблінгу, але, на жаль, голкіпер витащив його потужний удар. Ой, як гарно! Добре. Нарешті вдалося забити гол. Відзначився Франческо Тотті. Та втрачаємо м'яч. Небезпечна атака. Ну, вдалося якось йому протащити цьому Бербатову. Добре, Шева цього разу забиває.
Але треба вже і мені вперед виходити, напевне. Ой, пробиває Миколайович і Гуліц! Пенальті, добре. Заробляємо пенальті. Це шикарна компенсація. І тут Шева має можливість відзначитись. Будемо лупити в дев'ятку. Добре, Шева без шансів. Ай-яй-яй, знову такий момент не заб-, не забив. Ну, дуже багато нереалізованих моментів у мене.
The attendance for this match was seventy.
Кантона луп. Ну так, в мене є Дієго Форлан, і він хоче побігати. Трійку нападників я зміню, бо це просто жах, що там відбувається. А тут Кріштіану Роналдо, до речі, може вийти завдати жару, але не хоче він. Рауль вийде замість Месі. І Франческо Тотті відпочине, і вийде Михайло Мудрик. Добре. Добре, Йоган Кройф. Четвертий гол. Читати, що він прочитає, тут Неймар. Це молодий Неймар. Молода версія, і Петр Чех цього разу тащить. Дуже довго на паузі суперник. Чи він на паузі, чи він на приколі, не зрозуміло. Скоріше за все і те, і інше.
Number sixteen, Rodri. Number fourteen, Jules Koundé.
Ой, який удар! Мальдіні, ти що робив? Вибив. Врятував просто Мальдіні. Зараз під кінець матчу моя оборона вже не хоче капітулювати, пропускати ще якийсь зайвий гол. Блін. Ой, гарно. Михайло Мудрик. І Михайло Мудрик відзначається гольовим пасом, а гол у нас забиває Рауль. А окрім цього прекрасного джойстика, яким я граю в футбол, у мене ще лапи. Лапи, які несуть для вас гроші. В описі до цього відео є посилання. Переходьте за ним на лапи і заробляйте ваші гроші. Так, суперник Фішдей. У суперника цілих п'ять захисників, тому, напевне, прорвати його оборону буде складно. І склад в цілому доволі таки непоганий.
Ой-ой-ой, суперник помиляється, і тут, а... І тут я не побачив, як голкіпер на мене вибігає. Запоров свій момент. Це було небезпечно. Я... Чех, який дебільний гол пропускає. Врешті-решт суперник мені забив. Кройф на Шеву, Шева б'є в дотик і забиває. Андрій Миколайович Шевченко один один. Тоті потужно, і Кобель переводить м'яч на кутовий. Ну, Тоті, Тоті виривається. Ай-яй-яй. Завершується тайм один один з рахунком, але ж якби дали ж Мессі пробити. І це небезпечно, але Чех рятує. Йоган Кройф. Цього разу Йоган Кройф не пробачає вже. Ай-яй-яй, цього разу Марадона в пусті ворота забиває, але як же Чех його не дістав той м'яч? Так, Шева. Шева заряджає пушку, який неймовірний гол забиває Андрій Миколайович Шевченко. Нголо Канте замість Кантони. Кулібалі замість Альдаїра, напевне, вийде. Не знаю, чи варто Мальдіні ще поміняти. Можливо, варто Мальдіні поміняти.
Il numero venti, cambio di giocatori.
Так, тут небезпечно може бути.
L'affluenza di quest'oggi è di ventinovemilanovecento.
Та ну, а це офсайд, офсайд. Ні, гол. Роналду з... Та серйозно, от я, як в нього ці подачі виходять? Це, це жесть, просто чаклун якийсь. Ну! Добре! Мессі! Виводить нас знову вперед. Ну, такий дуже важкий динамічний матч, але вдається зараз поки що виходити вперед, хоча ще, можна сказати, вся гра попереду. Адже динаміка подій просто неймовірна. І знову подача. Та ну це що гол? Та ви серйозно, та як? Патрік! Ну, звідки той захисник взявся?
Там. А ну що ж це таке? Ну оборона стала якась непробивна у суперника. Ну таки, дуже прикра нічия. Я був скоріше ближче до перемоги, ніж до цієї нічиї, але в суперника якісь дуже дивні навіси пішли, і він багато мені з навісів позабивав. Так, ну що, Пальма Сантос з першого дивізіону суперник, дуже сильний суперник попався, але побачимо, як мені вдасться проти нього зіграти. Ого, який потужний склад. Нові епіки, ще Олівер Кан, Неста, новий Месі, і Суарес, і Рональдіньо, і Неймар, бляха-муха. Це фул дон склад. Але в мене, дивлюся, і не особливо то Шева хоче бігати. Який сильний суперник, я страшнувато проти такого грати, якщо чесно. Але Дієго Форлан забиває другий м'яч, виводить нас вперед такою певною, з певною перевагою. І суперник, суперник виходить з матчу. Єс, єс. Просто не витримав цього шаленого тиску, суперник здався. Хоча, якби він грав до кінця, от не факт би, що я втримав би цю перевагу прямо до кінця, але вдає, вдалося все-таки його запугати, залякати і здобути впевнену перемогу.